Ви знаєте, на саміті єдність дуже сильно відчувається, тому що а, коли ми презентуємо свої кейси, ми показуємо свою роботу, дуже активно всі включаються в взаємодію, а, знаходяться партнери, знаходяться такі, а, навіть, ви знаєте, знаходяться такі аспекти, коли яких ти навіть не очікував. Коли там ми презентували свою частину, що стосувалася гуманітарних місій, і е, розповідали, що в яких умовах це все відбувається, то знайшлися партнери, які кажуть, ми забезпечимо вам там безпеку, да, тобто відносно ваших гуманітарних місій, тому що не всі готові їхати, не всі готові їхати в гуманітарну місію на деокуповану зону, але готові допомагати. І е, також, наприклад, коли е, презентують про е, різні проблематики, е, насправді е, і дітей, і дорослих, і е, відбудову, е, знаходяться люди, які партнери, е, багато бізнесу, який говорить, що окей, я можу зробити це, і об'єднуються благодійна організація, спільнота, бізнес.